Схрещений стовпчик з накидом. Плету спочатку стовпчик підйома, це п'ять повітряних петель. Два накида. Через петлю попереднього ряда протягую ниточку, на гачку чотири петлі. Дві пров'язую разом. На гачку залишилося три петлі. Накид. Пропускаю петлю попереднього ряда, наступну протягую ниточку. На гачку п'ять петель. І пров'язую по дві. На гачку залишилася одна петля. Повітряна петля, накид. Знаходжу середину стовпчика і через дві петлі протягую ниточку. На гачку три петлі і пров'язую стовпчик з накидом. Два накида. Через петлю попереднього ряда протягую ниточку, чотири петлі на гачку, дві пров'язала разом, накид, одну петлю пропустила, через другу протягую ниточку, на гачку п'ять петель, пров'язую по дві. На гачку залишилася одна петля. Пров'язую повітряну петлю, накид, три петлі і пров'язую стовпчик з накидом. Ось так виглядає плетіння. Це з лиця, а це з вивороту. Виглядає однаково. На схемах схрещені стовпчики зазвичай позначаються ось так.